Сейчас вы увидите результаты ваших плодов и ваших взносов.
Ну, вот Виталик, да. Это, да, это гражданский.
Приветствую. Ага. А Виталий по-моему, помню, нет?
Виталик, да, Виталик помнит, да, он, он пол, полчаса назад задымал, поэтому.
Да, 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 да. Ничего, жаль.
Поэтому, да, ну мы к нему потом.
Авария была.
Авария? И долго не могли восстановиться?
Ну, у меня кость начала подгнивать.
Мгм.
Голеностоп оторвало было. Ну, порекомендовали мне.
Мгм. Ну, вас не, не пугало вот это все, все наговорки людей со стороны?
Ну, то, то пугать, пугать, а делать что-то нужно.
Шо?
Я знав, що мені треба дякувати, просто я не знаю, я сказати.
Просто не, не всегда, к сожалению, успеваем попадать, бойцов много, они, они,
Це треба дивитися туди?
Ні, на неї. З нею спілкуєтеся
они часто меняются.
Р П Г. Звозили трьохсотих на пост. І попали в засаду. Дермопластику мені робили у Львові. Е, нога відновилась нормально, ну боліла, але відновилась нормально. Але просто коли я коліно починаю згинати, воно в мене рветься. Мені ще швидше сказали сюди звертатися, але я якось, ну це я сказати так. Я так зрозумів, що там з сусіднього села якийсь мужчина тут лежав, у нього якісь проблеми були. І я не знаю, та там, коротше.
Боєць?
І йому тут дуже сильно допомогли. А то, ви знаєте, там між собою села спілкуються якось.
Угу.
Я собі йшов до всіх, вони мені якісь там мазі приписували, ще щось приписували, ніхто так на того сильно рано не брався. Е, радили, тобто мені йти до лікарні, ну такої державної робити. Але я той момент був у Києві, я запитався, чи можна таке зробити. Мені сказали, що так можна зробити. Ну, якщо можна зробити реально приватна, ну, клініка, то я тут думаю, то що я вже буду цей. Я тут вас записався і потім буду йти на державну клініку, знаєте, то.
Угу.
Ну, дуже всього найкращого.
Добренько, спасибо, мы туда сейчас, а там еще прибежим.